Яким персонажем на Хелловін ви б хотіли бути?
Ой, у нас взагалі є костюм у мого чоловіка, е, комбінезон Ghostbusters. Да, і ми з сестрою хотіли, типу, бути привидами. Да, а він з пилососом Ghostbuster. Да. О, осінню буває нудно просто, і о, о свято, так, з ніфіга раз і свято. <laughs> Прикольно.
Бабою Ягою. <laughs> Тому що і смішна водночас, і жахлива, і колдунья.
Бабушка, яка варить кашу гарбузову.
Ми навіть не знаємо, що це таке.
Ой, мабуть, бабу Ягі. <laughs> Персонаж дуже класний. Він вже збіжав, він не знає. Мабуть, чахлик невмирущий.
Я, чахлик невмирущий, лиходій супостат.
Ні, ну будемо з гарбузів чучело вирізати. <laughs> Чародійки, от, ці, що літають на мітлах. Чорна шляпа і метла. Зварила б зілля, щоб вони, ця нечисть вся ушла з нашої землі.
Пеннівайз. Це типу, типу клоуна. Чорно-білий з цяточками. І макіяж такий більш такий червоний.
Я не буду святкувати Хеллоуін, я на роботі буду.
Наверное, відьма. Чорний весь. З чорним макіяжем.